Вітаю всіх. Приїхав я на коп знову в той самий ліс, де нещодавно був з камрадом. Копали ми он в тій стороні позаду мене. А зараз вже лісоруби доробили дорогу. І бачите, що в тій стороні вже теж зроблено. Ця дорога йде до річки, пряма така суцільна широка дорога, так і називалась. Вона в народі так і називається тут у нас широка дорога. В тій стороні, звичайно, там, де ми були з камрадом, то більше було знахідок, але дорога йшла через весь ліс, так що я думаю, варто пройтись, прогулятись і думаю, щось буде. Так що побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Пройшов я по цій дорозі метрів 100 і вже безліч викопаних гільз, безліч всяких пробок, всяких дротиків, коротше, викопав. Дуже-дуже багато всякої різної хрені. І в мене перший вже сигнал, більш-менш такий, що можна вам показати. Отут ямку викопав маленьку і відразу мені тут вилетіло, дивіться. Ну, так чисто рівно било, я хотів вже й знімати онлайн, але чомусь передумав. Де то? В цій грудоці чи ні? Ні, мабуть, то в цій. Гляньте, загубив вже десь. А от. О, дивіться, дивіться, друзі. Опа. Перший монітос, і ми вже бачимо всі, що це радянщина. Радянщина, п'ятачок. 85-й рік, ще й пізні совєти. Отаке радянщина, але вже монетка. Так що початок покладено. Будемо далі йти вглиб лісу. Побачимо, до яких пір веде та дорога. Тут вже десь, мабуть, різко почали, бо я вже бачу голі дерева, вон просвітляється ліс. Так що, мабуть, недалеко воно дійшло. Ну, але тут, де я зараз знаходжусь, тут були хати ніби. По карті стоїть тут поселення. Так що буду перевіряти. Далі так і веду я пошук цією дорогою, ще вона не закінчилась. І тут в мене досить цікавий сигнал, то я вирішив зняти онлайн. 113 б'є, такий чистий, але трошки його виляє, не знаю. Зараз мене під сумнівами, але звичайно, коли викопаємо, тоді тільки і зрозуміємо. Зараз є. Опа! Навіть не треба копати. Дивіться. Дивіться, друзі, дивіться. Дивіться, яка монітосина. І це по-любому якась імперія. Я в шоці. А ну як вона б'є. Як вона б'є зараз.
Та я в шоці. Я в шоці просто. Дивіться. Імперія. Формату Миколи II це 3 копійки. Вбита така, вгроблена, але імперія. Бачите, такий приносить результат, коли переривають там це поле, коли переорують і коли отаку дорогу рівняють по лісі. Отакі монітоси попадаються. Клас. О. Ну дуже-дуже в поганому стані. Але вже імперія, вже мене радує. Зараз я тут перевірю трошки і буду йти далі в пошук. На тій самій дорозі, так і далі йду і маю сигнал, друзі. Десь тут. Де то я викопав його? Десь я бачу вже його. Що це таке, друзі? Йолки-палки, подивіться, це срібло. Срібло. Невже срібло? Та по-любому срібна монетка. Що може яке середньовіччя, мабуть, що да. Чи Польща, чи Австро-Венгрія, ну щось таке пізнє. Подивіться, яка монетка. Ну, скоріше за все, що це середньовічна. Я просто в шоці, я в шоці, дивіться, що знайшов тут. Серед лісу, середньовічна монетка. Я просто в шоці. Воно так шикарно било просто. Ану, ану, що в мене покаже металошукач, зараз глянемо. Ану, дивимось. Щось б'є між сріблом і золотом. Фу, тому що тонке, я так думаю, то воно так і б'є. Але хороша монетка, друзі. Яка хороша монетка, ну. Ах, красота. Це скоріше за все середньовіччя. Середньовічна монетка. Капець. Зараз буду чистити. От така монетка, друзі.
Що то за монетка? Щось не можу зрозуміти я. Не знаю. Он тут викопав я срібну монетку. Тут недалечко від нього зразу, он, бачите, пару метрів. Дуже-дуже схожий сигнал, але вже б'є 90. Там було 80, а тут 90. Може, більше щось. І щось таке саме? Я надіюся, ну. Копаємо, друзі. І так рівненько б'є, що мені щось нагадує ту монету. Викопав. Десь тут, а ну. Десь тут. А от дивіться, дивіться, дивіться. Щось є реально цікаве є. Але не монетка. Ну, щось цікаве. Гудзик. Гудзик. А ні, кунина. Кунина, вон дирки. Да. Бачите, на одному й тому самому ж місці. Тут таких коренів понасовували. Тут яма, мабуть, була, і її загорнули і, мабуть, присунули оці всі знахідки з тими корнями. Воно десь тут в крайності вони вон видирали, бачите, позаду. Так що треба тут полазити, перевірити. Все, йдемо далі в пошук. Так і ходимо ми тут. І маю знову сигнальчик. Десь він мені вилетів. Така знахідка досить цікава. От подивіться. Подивіться, щось таке. Бачите, як то частинка від чогось, фрагмент якийсь, ободок. Що це таке було? Бачите, вон є якесь зображення. Щось таке було цікаве. Це далі йду цією дорогою. Отак і попадаються мені гільзи, пробки різні, отаке щось попадається, і серед них такі всякі знахідки. Так що буду йти далі, думаю, ще будуть знахідки попадатись. Он, дійшов вже я до річки, таки пробили мені дорогу лісоруби. Хоч раз вже щось добре вони зробили для лісу. Але мені добре, що тепер буде через цілий ліс, можу собі спокійно ходити. Тут ще в річці досить багато води. Тут, мабуть, бобрі зробили греблю, зараз глянемо, що тут робиться. Я бачу, вода вон зразу. Да. Там в зіллі не видно, але там води багато. За зіллям не видно нічого. Ну, річку не перейде зараз, там глибоко досить. Фу. Тут, де хатина стояла, вона тут біля річки була зразу. Отут. Ось тут. Тут то нічого не перерили, але з'їздили просто. Ну, пошукати тут не вийде. Так що я буду вертатися вже в ту сторону і там буду, де знаходив монети, там і буду затримуватись, коротше. Отаке то, друзі. Все, йдемо далі в пошук. Буде щось цікаве, то я вам, звичайно, що покажу.
Щось мені підказує, що тут була хатина. На цьому місці я знайшов, як йшов в ту сторону, знайшов срібну монету. О, а зараз я вже вернувся і бачите, що знайшов тут. О, дивіться, яка знахідка. Вили. Вили, тут якісь цегла валяється. Оце звідкись присунутий земля разом з коренями цими. Так що отут може й бути хата, бо я бачу якийсь такий горбик, рідкі дерева. Ну, коротше, отако в цій стороні і в тій. І отам, так бачите, лисо прогуляюся, де зможу, де не заросло, то я передивлюсь, може щось і було. Так що буде щось цікаве, я вам покажу. Бачите, вирив таку яму глибоку. Навіть не відходив від того місця, де знайшов срібну монету. Он вирив це щось від груби, частина якась. І вон, бачите, кусок метала. Це від груби. Кружок і та ніби дверка від печі. Тут, мабуть, хата була, коротше. От на цьому місці була хата. Тут такий горбик, фу. І на тій стороні он, де світиться. Це була така чиясь господа тут. Так що зараз я тут перешукаю, перевірю, буде щось, то вам покажу. Вирив сигнал знову. Вон ямка, і тут десь я викопав. О, бачите, друзі? Щось у нас є. Кругленьке. Гудзик. Гудзик мідний. О, красота. Ну тут ще те місце, де хатина стояла такі. На тому місці, бачите, є знахідки. Ще буду тут затримуватись, якось влазити в ті кущі і шукати. Не знаю, як я тут походжу, але буду старатись. Так і ходжу я по цій дорозі і маю ще один сигнал. Сигнал, і тут кругляшок в мене. Десь мені тут вилетіло, бачите, он жовтить. Або радянщина, або ходячка. А, ходячка, бачите. Ну, вже не ходячка, 25 копійок. Україна. 92 рік. Ну, така знахідка. Ідемо далі. Ще є де ходити. Так що, може, буде ще щось цікаве. Бри! Бри! Бри!
А де дрон?
Десь бігає. Фу. Я вже там походив. До річки пройшовся назад.
Що?
До річки назад вже пройшовся.
Ріжуть сосни. Та ні, така дорога робить.
Ні. Ага.
Фу.
Нічого нема.
Ні, знайшов вон монету. Знайшов тут монетку чи гудзик, щось таке кругле. А де воно поділось? Во. Во. Що це таке? Чекайте, ну. Відкрию цю сторону.
Совєтка, ні?
Ні. Б'є, не похоже на совєта. Орел, а ну стоп, видно на камеру.
Польський.
Польський орел може бути.
Да.
Так, гудзик. Вон, бачите, можете взяти його. З польський.
Ну, то ж дорога тут, да.
Або цей русський, або польський орел. Щось двоголовий чи хто, я не бачу там який він. Ну але, бачите, ходив, ходив тут.
Де ти був, ти, бовдире, а? Де ти був? Ай, Боже святий.
А ходив тут і все одно є знахідки. Он того тижня був і знов цього тижня, і знов те саме. І видно вон на камеру видно, що то орел. Може, і двоголовий. Оце я вже на виході з лісу. І думаю вже завершувати пошук, так як полазив вже скрізь тут по лісі, дорогу обходив. До мене приходив дід на зустріч, показував мені місця, де він знає, де хати стояли колись. Ми їх перевірили і вже знахідок не було. Так що показую вам свій результат за сьогоднішній пошук. Он до мої знахідки. Тут є совєти, ходячка, гудзики, он, конина, імперія. І найбільш мене сьогодні порадувало це отака срібна монетка середньовічна. Я так думаю, дуже така гарненька монета. О. І от і все. Все, що вдалося мені сьогодні знайти. Отакий, камради, результат. Добре, хоча б що є він. Бо буває, іноді ходиш цілий день, а знахідок і немає. А так вже є чим потішити себе. Так що дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!